Якось колись у військкоматі сказали нам: ідіть, дідусю, не заважайте працювати. Ідіть до Тані Чорновол, тільки вона вас зможе взяти в солдати. Виходить, знову обманули нас у військкоматі. І ти, Танюша, не маєш права нас узяти. Всі хочуть молодих, здорових та сміливих. Але не поспішай, Танюша, рішення приймати. Ми вже, звичайно, з категорії людей, які воюють через два дні на третій. Але ти подивись, Тануш, яку я форму маю. А кепка то вже майже раритет. Із шістдесятих вже пролежала в шухляді. І ще, якби ти знала, Таня, як я хочу з української стугни постріляти, спалити пару танків руських та взвод рашистських розтрощити. Але якщо і ні, то останнє, Таня. На параді перемоги, я знаю, ти там обов'язково будеш. Дозволь мені тебе там міцно обійняти, сказати спасибі і побажать нас у свою команду взяти. На мирний час, звичайно. Гвіздки, Танюш, ми вміємо забивати. А наостанок я скажу таке. Не треба владу від народу захищати, а треба батьківщину зберігати. Тому ідіть в солдати, щоб не довелось, як нам, у Тані Чорновол про це прохати. Хто додивився до цього моменту, дякую, бувайте здорові!